Новий рік все ближче, а це значить, що пора всерйоз задуматися про святковий декор для дому: гірлянди, іграшки, свічки, шишки і мініатюрні ялинки. Все залежить лише від вашої фантазії. Радимо почати оформлення інтер'єру з кухні. Це важлива кімната, в якій ми починаємо кожен день з чашечки підбадьорливого кави або ароматного чаю. А значить, і атмосфера тут повинна бути максимально святковою і заряджати на цілий день прекрасним настроєм і бадьорістю. Ми склали круту новорічну добірку з надихаючими ідеями для прикраси кухні. Тепер ви знаєте, чим зайнятися в найближчий вихідний. Ялинка. Не кожна кухня може похвалитися габаритами, яких буде достатньо, щоб розмістити новорічну пухнасту ялинку. Це сувора реальність, від якої не втекти. Правда, це зовсім не привід відмовлятися від ялинки на кухні. Можна знайти мініатюрні варіанти або використовувати пухнасті ялинові гілки. Атмосфера перетвориться моментально. Новорічні вінки. Радимо напередодні Нового року записатися на майстер-клас виготовлення шедевральних новорічних вінків. Такий чудовий елемент декору можна буде повісити на двері або на стіну. Вінки можуть бути великі і масштабні або витончені і мініатюрні. Все залежить від широти вашої уяви. Свічка. За пару тижнів до самої чарівної ночі в році можна почати запалювати вечорами свічки на кухні. Нехай кожна вечеря проходить в приглушеній і чудовій атмосфері свята. Ялинкові іграшки. Ялинкові іграшки можуть висіти не тільки на новорічній ялинці. З їх допомогою можна спорудити круті композиції для прикраси кухні. Проявіть трохи фантазії, і ваша кухня помітно зміниться. Гірлянда. Гірлянда – це ще один must-have новорічного декору. Існує безліч оригінальних і незвичайних способів використання самої звичайної гірлянди. Ви можете прикрасити стіну, розташувавши гірлянду у формі ялинки, або змайструвати красиві баночки з вогниками в скандинавському стилі. Постери і плакати. Плакати і постери якнайкраще передадуть атмосферу свята. Для кухні ідеально підійде один або два плаката із зимовою графікою або говорять написами. Це відмінний спосіб показати свою індивідуальність. Шкарпетки для подарунків. Шкарпетки для подарунків – типово американська історія. Чому б не запозичити круту ідею і не повісити кілька теплих вовняних шкарпеток на кухні? Всередину покладіть ялинові гілки, іграшки або інші новорічні дрібниці. Посуд. Новий рік – це прекрасний спосіб замінити посуд в будинку. Здавалося б, прості тарілки і келихи. А як здорово вони змінюють інтер'єр, беріть на замітку. Текстиль, скатертина, серветки.
Кухонні рушники, подушки, банти і накидки для стільців. Текстиль теж повинен бути святковим. Ви можете купити тематичні товари в будь-якому магазині для дому, а можете зшити самостійно. Статуетка. Є в новорічних статуетках щось особливе, вони ніби родом з далекого дитинства, як правило. Такий декор завжди дуже гарний, навіть однієї статуетки може вистачити, щоб зробити інтер'єр кухні по-справжньому чарівним і казковим. Зірка. Зірки ідеально вписуються в новорічний декор. Це можуть бути ялинкові іграшки, гірлянди, свічки і навіть вінки. Можна змайструвати гірлянду із зірочок і розвісити її уздовж вікна. Вона буде красиво мерехтіти і переливатися, даруючи вам гарний настрій і море посмішок. Шишка. Вирушаючи в ліс на прогулянку, захопіть додому шишки, їм можна знайти круте застосування, наприклад, виготовити з них новорічний вінок або зробити шишки частиною святкової композиції. До речі, шишки можна пофарбувати в різні кольори. Гілляччя, якщо у вашому інтер'єрі переважає скандинавський стиль, а ви є затятим прихильником мінімалізму, то в ваш інтер'єр ідеально впишуться гілки. Тільки на перший погляд здається, що вони не мають нічого спільного зі святковою атмосферою. Фото з нашої добірки тому доказ. Іграшки з паперу. Згадуйте дитинство, діставайте ножиці і папір, збирайте всіх домашніх за столом і починайте вирізати новорічні іграшки. Сніжинки можуть бути самими різними і віртуозними, можна навіть влаштувати конкурс на найкрасивішу. Малюнки на стеклах. Скло на кухні ніяк не можна залишити без декору в новорічний час. Якщо мороз сніжинки не малює, то змусьте їх з'явитися по вашій волі. Для цього вам буде потрібно папір і трохи вправності або спеціальні наклейки, які продаються у великих супермаркетах в секціях з товарами для дому, вирішувати вам, але хочемо зауважити, що останній варіант набагато зручніше у використанні.